Наслідки негоди на Прикарпатті. Наприкінці минулого тижня на території Івано-Франківщини погіршились погодні умови. Сильний вітер та дощ наробили шкоди в окремих районах області. Детальніше у матеріалі наших кореспондентів.
Дощити розпочало ще з вечора п'ятниці. У цей же день прикарпатські рятувальники здійснили 9 виїздів, аби ліквідувати наслідки негоди.
5 з яких це відкачування води з підвальних приміщень, два виїзди – це в Івано-Франківську по вулиці Вовчинецькій та вулиці Дудаєва, а три – це у Кутах та Рогатинській територіальній громаді. Також 9 виїздів було здійснено рятувальниками по розрізанню 12 повалених дерев в Калуському, Коломийському районах, а також у селі Хриплин Івано-Франківської територіальної громади.
Уже в суботу ближче до вечора прикарпатцям знову знадобилася допомога рятувальників. У селі Яглуш Рогатинської тергромади розлився потічок.
Внаслідок чого сталося підтоплення 5 житлових будинків та 8 господарських споруд. До місця події було направлено рятувальників 16-ї державної пожежно-рятувальної частини, а також мобільно-оперативну групу 2-го державного пожежно-рятувального загону. На місці події рятувальниками було евакуйовано з підтопленого будинку літню жінку, дитину та собаку.
У цей же день у селі Липівка Рогатинської тергромади підтопило близько 30 дворогосподарств. На сьогодні надзвичайники області продовжують ліквідовувати наслідки негоди в окремих районах.